The and ну, я маю послухати. подивитись ці три пісні їх перформанс відео, тому що я ще цього не робив. Почнемо з Воно вийшло останнім, до речі. Прев'юшка гарна Sacrifice. For me. як вони задовбали робити в кліпах різне звучання. Мені треба перенастроювати кожен раз. Так, стоп. Я, я пропустив трошки. Ну, у нас таке зразу видно чорне, елегантне все. Юен дуже любить оці шапочки. Напевно, зі всіх пісень альбому оце мені подобається, але чомусь я не хочу її переслуховувати, особливо. І, до речі, тридцятка. Вона ніби молоді з кожним роком. 57 тисяч переглядів. Чи це неплано, чи ні для Dreamcatcher? Не знаю. Не знаю. Я перепрошую, а скільки туманс набрала? 4,9 мільйонів. Mm, ну, для. Для низькобюджетного кліпу. Да, якось... Все-таки, напевно, малувато. Хоча це за один місяць.

Pick the love you give. Хороші моменти, коли вони разом співають. Вокал в них неймовірний. На стейджі було теж дуже круто. Асинхронний танець. І от коли я кажу про кей-поп, ви думаєте, люди думають саме про це? Та ні, звичайно. Вони, вони думають Blackpink, BTS, Stray Kids, Twice. Оце все, про що вони думають? Можливо, KDA. Якісь Якісь щезадуті люди думають про KDA. А, Але ну, буквально ніхто не думає про це. А це буквально теж кей-поп. І це просто неймовірно. Так, що у нас далі? Далее у нас Эрит Бляха, не феодальши. Ну, это один Не, ну, гарно, гарно выглядит. Не знаю, мене мене пан Віталій заразив любов'ю, естетики сує. Щось мені здавалось, ети тут має бути якраз чорною, як минула. А це якась дуже світленька, а приспів там дуже темний. Налыбже такие сходы. Работа камеры прикольна. А, Очень хорошо. Еще раз хочу. Офієть! От що мені дуже подобається, коли такі ритмічні моменти, вони дуже-дуже добре мечаться танцем І тут дуже добре з танцем попрацювали. От в бонвояжі були, по-моєму, деякі проблеми з цим особисто для мене. Тобто в мене сприймалось А тут ідеально, бляха. Амплітудні, як би це сказати, амплітудні удари. Раз, два, три, коли ти повністю розгинаєш якби, лікті, і це все під біти робиться. Тобто закінчення руху робиться під кінець ритму якогось. Дуже-дуже добре сприймається і дуже підсилює ефект. Тому я дуже люблю розмашисті рухи. Мені більше подобається не від ліктів. Танці, якісь такі маленькі рухи. Мені подобається розмашість. Mm. Правда, реально. Це випадково не тут, що йон стартовер знімала. Дивна естетика, як на мене. Для такої пісні бляха, це не просто перформанс відео, це реально це дуже якісна робота. Тут змінили таке відчуття танець ударні зашибісь. Какие-нибудь хоп ендінг, як якобы... б... А Ау-ау. Круто. Зашибісь. Good luck. Напевно, моя улюблена песня за альбомом Така ритмічна, Такая різноманітна. Я, я я помітив там chase мій була. я це типу ця гра для chase мені собі Що я хочу сказати? От про танці ніяких, звичайно, до думних бюджету не так багато. Але, ну, серйозно, на таку пісню таке відчуття, що сетінг знову ж таки, якийсь трошки непідходящий. Я навіть не знаю, який би був підходящий. М Можливо, як в перформанс відео, допустимо, UC на Red Rover, щось типу того. Щось таке домашнє, напівтемне. З гітарою, можливо, якось, типу гратись просто. А тут просто автомати. Подружки прийшли пограти в автомати. Тут просто дуже така темна гітара. Duże ciekawe rytmiczne i rozwiązania tutaj. Duże ciekawe bridge. Ендінг танець дуже прикольний теж. Оскільки разів слухав цю пісню, вона, вона досі дуже-дуже круто сприймається. Знаєте чому? Тому що вона дуже крута, дуже, дуже різноманітна. В цьому, в цьому просто неймовірний плюс. Вона. Вона не повторювана, вона з різноманітним інструменталом. Тут буквально і гітара, і скрипка, і піаніно, по-моєму. Тут все є і це повноцінна структурна пісня. Я б сказав, що це ідеальна робота. Це ідеальна робота. І вона ще й дуже якісна по звучанню звичайному. Не дарма я купив джевел. До речі, про джевел. О. Та, ну, тут просто буквально три фотокарточки, невеличкий, е, взагалі маленький альбом. І, і в принципі диск. Мені достатньо. Мені головне підтримати хоч чимось от Як так. Що я можу сказати? Фух, та альбом крутий. Альбом крутий. Туманс uh, експериментальна пісня, тобто, вони експерименталку закинули. Але при тому вони <зяли> взяли і всі три інші пісні зробили просто класично афієнними, я б так сказав. І при тому трошки в іншій концепції, ніж завжди. Якби, відповідно, е, трошки змінивши. Що. Да. Трошки відмежувавши, якби оцей суб-'юніт від е, групи основної. Від того, що основна група робить. От, якось так. Е, хотілося б дуже послухати, як, допустим. Якісь би інші учасниці співали. Навіть по приколу. Я бачив, що там інші учасниці до них на стейдж приходили. Типу, було б цікаво, якби вони поспівали е ці пісні. От. Почути 6, особливо мені цікаво в деяких місцях. Хоча мені здається, що «Шіон» от, іменно в деяких їх піснях вона прям не мечиться. Вони дуже добре підібрали вони дуже зробили хороші пісні під її голоси. Ось я так скажу. Тобто, у мене були переживання, тому що е, от в цьому тріо, е, на мою думку, не було якихось голосів, які прям дуже добре можуть е, поєднуватися, але вони зробили все дуже грамотно і відповідно дуже круті пісні підібрали під їх голоси. Вони не вклали все в цю експериментальну пісню. Вони не вклали все в один кліп. Вони зробили кліпи для всіх пісень, і, відповідно, той, кому що більше сподобалось, він може передивлятися круто, круто, просто, просто неймовірно. От вкотре переконуюсь, що це просто неймовірна група. І пісні пишуть продюсери цієї групи теж дуже-дуже круто. やくしたく。<スープ>